Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте, будь ласка, зошит, підручник, ручку та почнемо працювати. Тема сьогоднішнього уроку – змінювання прикметників разом з і зв'язаними з ними іменниками за основою на м'який приголосний. На минулому уроці ми з вами розглядали вже схожу тему, але розглядали з основою змінювання прикметників з основою на твердий приголосний та вчилися відмінювати. Сьогодні попрацюємо над основою на м'який приголосний. Налаштовуємося на роботу, беремо з собою гарний настрій і починаємо працювати. Що ми знаємо про прикметник? Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, яке, які, змінюється за родами, числами, відмінками і у реченнях виступає другорядним членом. Відмінки, згадайте, так, на відмінки працюємо, змінювання за відмінками – це змінювання закінчень. Так? Відмінків ми знаємо сім: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. І при відмінюванні змінюється закінчення. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Розпочинаємо ми з хвилинки каліграфії, це літера С, Х та склади ах, хв, хо, хш та слова посередині, праворуч. Звертаю вашу увагу, що ці слова пишуться разом. Запишіть, будь ласка, охайно, каліграфічно, так, як показано для вас на екрані. Отже, подивіться, будь ласка, як же змінюються прикметники зв'язаними іменниками з основою на м'який приголосний. В називному відмінку може мати закінчення «ій», «я», «є». В родовому «ого», «ої», в давальному «ому», «ій», знахідний «ій», «ю», «є», відповідно, як і в називному, орудний «ім», «ою», місцевий «ому», «ій». Подивіться, будь ласка, пов'язані з прикметники з іменниками, тому якщо вам треба змінити прикметник за відмінками, то найпростіший варіант – це щоб ви підібрали одразу іменник до прикметника і змінювали разом, тоді буде легше знаходити, визначати відмінки та підставляти правильне закінчення.
Отже, яке закінчення мають прикметники м'якої групи в називному відмінку однини? В називному відмінку однини прикметники м'якої групи мають закінчення ій, я, є. Ось вони. Ій, я, є. Відповідно, що приголосний основи кінцевий також буде м'яким. Н, н, н. У яких відмінках прикметників однакові питання? Знову ж таки, у яких відмінках? У знахідному, називному та родовому. Найчастіше знахідний відмінок аналогічний до родового, знахідний з називним. Так, мають однакові закінчення. Дивимося далі. У яких відмінках прикметники мають однакові закінчення? І у якому відмінку прикметники мають різні закінчення? Подивіться, будь ласка, іменники чоловічого і середнього роду мають найчастіше однакові закінчення, тоді як закінчення в прикметниках жіночого роду відрізняються. Подивіться, будь ласка, так? Місцевий на синьому, на осінньому. Орудний синім, осіннім, синій, осіннє. Тобто більшість йде співпадінь. А от жіночий рід відрізняється. І зараз ми з вами на практиці це переглянемо. Подивіться, перед вами тверда група з закінченнями ий, а, ому, ої, им, і м'яка група ій, я, йому, ої, ій, ім. Як ви бачите, відрізняється, так, по-перше, тверда група. Чому? Тому що закінчується основа на твердий приголосний, м'яка група, тому що закінчується основа на м'який приголосний. Так, бачимо чітко білий, закінчення и, основа закінчує біл, закінчується на твердий приголосний. Отже, відмінкові закінчення прикметників в однині залежать від кінцевого приголосного основи. Якщо кінцевий приголосної основи буде твердий, то і закінчення будуть твердої групи. Якщо кінцевий приголосний м'який, то і закінчення будуть м'якої групи.
Прикметники в однині з основою на м'який приголосний. В чоловічого роду мають закінчення «ій», жіночого «я», середнього «є». Осінній, осіння, осіннє. Називний відмінок однини чоловічого роду – це початкова форма прикметника. Прикметники в початковій формі мають закінчення «ий», «ій». Зелений – називний відмінок чоловічого роду, осінній – називний відмінок чоловічого роду. Початкова форма прикметника. А ми з вами починаємо працювати над вправою сто вісімдесят вісім. Запишіть, будь ласка, вправа сто вісімдесят вісім, і ми будемо з вами відміняти три словосполучення. Житній хліб чоловічого роду, житня булка жіночого і житнє печиво середнього роду. Ставимо відмінки називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Записуємо житній хліб. Рід чого? Родовий відмінок чого? Хліба, хліба якого? Житнього. Давальний кому? Хлібові, якому? Житньому. Знайшли що? Хліб житній. Орудуємо чим? Хлібом, хлібом яким? Житнім. Місцевий на чому? На хлібові, хлібові якому? Житньому. На житньому хлібові. Точно так само і жіночий рід, так? Житня булка. Родовий чого? Житньої булки. Житній булці. Відбувається чергування к, ц. Знайшли що? Житню булку. Орудний відмінок. Орудуємо чим? Житньою булкою. Місцевий на чому? На житній булці. Знову відбулося чергування. Середній рід – житнє печиво. Рід чого? Родовий відмінок. Чого? Печива, якого? Житнього. Житнього печива. Давальний чому? Печиву, якому? Житньому. Знахідний, що житнє печиво, орудний чим орудуємо? Житнім печивом. Місцевий на чому? На житньому печиві. На житньому печиві. Зверніть увагу на закінчення.
Вправа сто вісімдесят дев'ять і перед вами вірш Тетяни Винник. Необхідно прочитати і вставити пропущені закінчення. Так? Сини чи сину. Подумайте, будь ласка, над закінченнями. Так? Кому? Сину киці сниться мишка, що по ліжку ходить пішки. Сину тінь снує хвостата. В яку нірку? В синю нірку біля хати. Синя киця, синій сад, синій в небі зорепад. Синій вітер за вікном, синя мрія за столом, синє дивиться вікно, де ще жовтим все було. Мрія киці в сні про синє, синю мишу в синім сіні. Зверніть увагу, прикметники зв'язані з іменниками. Сниться кому? Киці, киці якій? Синій. Тінь, тінь яка? Синя. Нірку яку? Синю. Киця яка? Синя. Сад який? Синій. Зорепад який? Синій. Вітер який? Синій. Мрія яка? Синя. Вікно яке? Середній рід? Синє. Мишу яку? Синю. Синій яким? Синім. Зверніть увагу, так? Киці. Якій? Киці? Синій, так? Кому чому? Киці, киці якій? Синій. Давальний відмінок. Тінь. Яка синя? Називний відмінок, так? В синю нірку біля хати. Кого що? Нірку, нірку яку? Синю. Знахідний відмінок. Киця синя, називний відмінок. Синій сад, називний відмінок. Синій зорепад, називний відмінок. Вітер який? Синій, називний відмінок. Мрія яка? Синя, називний відмінок. Синє вікно, вікно яке? Синє.
Місцевий відмінок, так, тому що з прийменником вживається. Мишу яку? Синю, кого що? Мишу знахідний відмінок. В синім сіні місцевий, так, відмінок, тому що з прийменником. Отже, початкова форма прикметника – це прикметники чоловічого роду називного відмінку однини. Прикметники в початковій формі мають яке число? Завжди однини, в однині. Називний відмінок, так? Тобто це початок слова, звідки, з якого вже потім з'явилися інші форми з прикметника. Тому прикметник початкової форми – це прикметник називного відмінку однини чоловічого роду. Звертаю на це увагу ще раз. Ваше домашнє завдання – завдання онлайн, інтерактивне, ви його виконуєте за посиланням. І потім у Classroom надішлете вашу класну роботу із вправою сто вісімдесят вісім і до фото домашнього інтерактивного завдання. На цьому ваш урок закінчиться. Дякую за увагу. До побачення.